Вітаю всіх! Ви слухаєте подкаст «Родом з Бердянська. Голос Б Р Д». З вами Катерина, Віталій, Анна. Привіт!
Всім привіт.
Вітаю.
Ну що, поїхали. Обговоримо головні події цього тижня, а він виявився досить насиченим. Новина, з якої я хочу почати, хто зараз тримає бізнес в нашому місті. Крім людей, які перевзулися, цих безхребетних і безпринципових, є категорія криміналітетів. Один з таких – Руслан Бухтіяров, чоловік, який до повномасштабного вторгнення займався розбоями, викраденням людей, вимаганням грошей, тепер відкриває в Бердянську спортивний клуб та стоїть на урочистостях поряд з окупаційним керівництвом регіону. І тепер він не злочинець, а меценат. Мені здається, що такі приклади дуже добре ілюструють те, що відбувається в нашому місті зараз і, мабуть, загалом в Росії. Тобто такі дев'яності, де влада належить сильним, а ці сильні постійно порушують кордони інших людей і зневажають будь-які закони, і свої, і чужі. І стає так дещо моторошно від того, що саме такі люди зараз отримують владу і заробляють гроші в місті, на щось впливають.
Я, знаєте, думаю про те, що бандитський Петербург просто розквітає в Бердянську і, мабуть, на всіх окупованих територіях. Оця ера ворів в законі, наркоторговців, гвалтівників і мародерів зараз настала просто максимально. І я, ну, це, мабуть, такі, це лише при перші прізвища, про яких ми чуємо. Але, ну, як, як це можна коментувати? Нова влада окупаційна облаштовує собі такий кістяк, фундамент на цих територіях у різних сферах. Хто його має тримати, по суті, цей кістяк? Звісно ж, люди, які е, сходяться, да, з ними в поглядах, цінностях і методах. І отаку реально страшну картину бачимо.
Така собі мафія.
Мафія, ну, звісно, це і є мафія. Причому я думаю, що дев'яності відпочивають, знаєш, думаю, що в дев'яностих все ще було якось ніжніше, ніж те, що робить і буде робити оця сучасна мафія, в якої зараз будуть максимально розв'язані руки, тому що вони будуть робити те, що потрібно новій владі, а нова влада буде робити те, що потрібно їм.
Рука руку миє.
Ну, звісно.
Та й в дев'яності ж там особливо і не втручалась ні влада, ні правоохоронні органи. А тут за прямої участі влади і правоохоронних органів робляться такі там, да, призначення прям. І хочу зазначити, що ми про цей випадок дізнались, ну, не самі знайшли, нам надіслали в бота інформацію про те, що подивіться. Ми коли перевірили, ми просто були в шоці, ну, від того, що побачили, що така людина, котра займалась викраденням, да, рекетом, тепер стоїть як то меценат, так, німби ще не вистачає над ним, ну просто.
Почесний гість.
красунчик в їхніх очах.
Наступна новина, яку я не можу оминути, чергові ідеї окупантів щодо перейменування вулиць. Коли вони захотіли повернути радянські назви, для мене це не було чимось таким несподіваним, я цього очікувала. Але цього тижня вони перевершили самі себе, і ви бачили, на чию честь вони хочуть перейменувати чотири бердянські вулиці. Це просто дно.
Ну, так давай, розкажи, на чию честь, давай послухаємо.
Там або колаборанти, або окупаційні військові, тобто вони обрали, мабуть, найгірші варіанти. Зарічну, колись і Бабушкіна, пропонують назвати на честь колаборантки Олени Ільїної. Вони написали просто вулиця Ільїної, але якби, ну, варіантів небагато, враховуючи так останні події в Бердянську. Тобто жінка, яка була членкинею виборчої комісії окупантів, мала право вирішального голосу і яку усунули наші так, спецслужби. Тепер героїня, на честь якої хочуть назвати одну з вулиць Бердянську. Наступний у нас кандидат – це Володимир Чепа, людина, яка не має ну, зовсім ніякого відношення до Бердянська, і на його честь хочуть назвати вулицю Хавкіна. Тобто для мене це було таким шоком, що е, окупантам чимось не вгодив Хавкін, начебто так, це відомий вчений з російським корінням, і мають його навпаки якби так підносити. А саме Чепа брав участь в анексії Криму, е, звісно, в повномасштабній війні, та загинув влітку минулого року. Вулицю Польську, колись Карла Лібкнехта, пропонують назвати на честь тридцять п'ятої армії Російської Федерації. І ми пошукали про неї інформацію. Бригади цієї армії брали участь в наступі на Київщину на початку повномасштабного вторгнення. І саме їх Генштаб якби вважає винними у вбивствах, катуваннях, гвалтуваннях цивільного населення в Бучі. Тобто хочуть в Бердянську назвати вулицю на честь військових російських, які вбивали, гвалтували, знищували українське населення в Бучі.
Давай по черзі. Перша, да, Ільїної. А чого не Бойко? Ну, чим там жертва, да, Бойко, котру там з дружиною застрілили, чим вона, ну, не така яскрава, як то загибель Ільїної?
Це, мабуть, буде друга черга перейменування, знаєш.
Так, да, ну, вулиця Бабушкіна. Це на, на честь якоїсь бабушки просто, як назви, це прізвище, да, хто така була, ми не знаємо.
Ні, це прізвище. <laughs> Чому не Іщука, так?
Так, так, чому не Іщука? Вони просто от роблять роботу, яка, ну, взагалі не потрібна. Да? Це ж вони там проводили опитування серед людей, там, та, чи не проти.
Чи не проти ви, щоб назвали отак от у вулиці?
Так, а наступна була
Чепа, Володимир Чепа, російський військовий.
Чепа замість Хавкіна, так? І Питання, чим Хавкін може там не...
Чому саме вулицю Хавкіна вони вирішили принести так в...
Я зараз, ну мені важко так, так сходу відповісти, але коли ми знімали історичний проект, і там була серія про Хавкіна, вона, здається, або буде четвертий, або п'ятий, там щось було, ну, проти радянської влади, щось там було.
пожертвувати нею?
І може саме через це вони хочуть його прибрати.
Ага. Це помста Хавкіну?
Це помста Хавкіну.
А як щодо тридцять п'ятої армії?
Ну, тут це зрозуміло.
Ну, Карла Лібкнехта могли б залишити, це ж така...
Ну, я не знаю, мені здається, оця тридцять п'ята армія, так, це намагання відбілити, ну, реальних покидьків. Чим більше ти назвеш вулиці в їхню честь, і тим більше про них будуть казати тільки гарне.
Ще одна вулиця, четверта, яку хочуть вони перейменувати, італійську, колишню Дюміна. Ну, можна було Дюміна залишити вже, але ні. Вони хочуть назвати її Тверською. Не, не та Тверська, про яку ви подумали, це в честь, мабуть, шефів з Твері.
Ну, це в честь, в честь шефів з Твері, да, да, <laughs> на сто відсотків, да.
Треба підмазати.
Може, ці шефи з Твері вже стають таким гірким мемом <laughs> для Бердянська просто.
Ну да, якщо ще вулицю в їхню честь назвуть, ну це буде просто бінго.
Угу. Е, знаєте, по-перше, чесно кажучи, дуже боляче від думки, що вулиці, якими ти ходив, які любив, носитимуть імена зрадників і вбивців.
Ну, краще б вже радянські повернули, ми хоча б до них якось, ну, звиклі.
Ні, а тут, розумієш, в чому прикол? От ти говориш про те, що ти не розумієш чому, а мені це виглядає е, як трошки... М- це не недолугий, типу, якийсь вчинок, ні. Мені це говорить про те, що окупаційна влада на цих територіях на ТОТ потребує актуалізації трошки своєї пропаганди і векторів. І якщо Віталік говорить про те, що вони хочуть відбілити там, типу, ту ж там тридцять п'яту армію чи того ж Чепу, я би це назвала словом не відбілити, а навпаки героїзувати.
Це нови, нова історія їхня, нові герої.
Герой, так, героїзація злочинців – це ж давня російська традиція. Типу, часи змінюються, традиції залишаються. І те, що вони в оцю першу чергу обрали е, Чепу і тридцять п'яту армію, які відзначились просто дикою жорстокістю, це говорить про те, що це такий, знаєте, показовий вчинок просто.
То чекати, що вони замість проспекта Леніна повернуть Азов, щоб Азовський, так, перейменувати назад, а назвуть його ім'ям Путіна?
Я думаю, вони знайдуть там, знаєш, на жаль, крім Путіна, там дуже багато страшних прізвищ.
Я думаю, як, як тільки Путін помре, одразу всі центральні вулиці Росії будуть названі в його честь.
Наступний Ленін.
Ну так.
Ну, це, я ж кажу, це такий дуже яскравий показовий крок. Це не випадково абсолютно, там вони обирають. Там, ні.
А, і я звернула увагу, що навіть мовчазні і покірні проросійські жителі Бердянська, яким завжди все ок, вони в коментарях обурюються, типу, не треба чіпати радянські назви, нащо це зараз так називати вулиці, нащо перейменовувати, там, це не на часі і так далі. Тобто навіть у цій категорії воно їх не влаштовує.
От тому вони це і роблять, тому що оці е, уже існуючі радянські назви, там той же Хавкін, да, про якого ми говоримо, е, вони притерлись і навіть українізувались уже трошки в Бердянську. А їм це, ну, їм же ж не підходить такий варіант.
Ну, тоді їм доведеться перейменовувати абсолютно всі вулиці в місті.
А вони це й роблять. Ми так, да, ми ставимось так до е, перейменування там топонімів, типу не на часі, е, нам не це потрібно робити, а подивись, що вони роблять. Вони якраз прекрасно розуміють, що це дуже важливий аспект всієї пропагандистської машини.
Мені лише е, шкода жителів в тому плані, що е, ми знаємо, що ці радянські назви, які були змінені на відомі нам, е, це не остаточно, тобто до них були інші, і наші бабусі, дідусі вже по третьому колу запам'ятовували, а зараз хто там живе, вони будуть по четвертому колу запам'ятовувати нові назви. Тобто, ну, просто люди, яким воно не треба, будуть це перевлаштовуватися і ламати собі голову цим.
Тут, знаєш, для цих людей, мабуть, тільки добре те, що Бердянськ невелике місто, і вони будуть просто ходити по пам'яті.
Топ-подія цього тижня – підірвали суддю-колаборанта Віталія Ламейка. ГУР підтвердила, що бердянця ліквідували, окупанти запевняють, що ніхто не постраждав, що він живий, здоровий. Не знаю, як насправді, але в будь-якому випадку це черговий меседж зрадникам, про, що про них пам'ятають, і чергов, черга поступово дійде до кожного. Я, мабуть, погана людина, але я радію, коли таке трапляється. Війна в мене пробудила в мені не лише злість, але й таку, знаєте, жорстокість, байдужість, певно. І я завжди прям з таким емоційним, не знаю, ну, мені так радісно, коли таке відбувається.
Знаєш, хочеться вірити в те, що е, бумеранг – це така штука, яка завжди повертається.
Ну, ви помітили, який емоційний сплеск, такий підйом ця новина.
А тому що це дає надію. Це дає надію на те, що третій рік е, дрімучої, да, здавалось би, окупації, коли там застій, застій, ніяких новин, здається, надія втрачена. А тут хоп, і така подія, і така новина. І, звісно, в людей жевріє надія, що, слухайте, не все втрачено, подивись.
Ну да, якщо хтось серед нас там, да, може зробити це, там, щось закласти, когось підірвати на третьому році війни, це ж нічого собі, це де ті сміливі люди, де вони беруться взагалі?
Так.
Ну так, людям здається, що о, там, ну, дехто каже, Бердянськ не будуть о, звільняти, нас злили, про нас забу, про нас забули, і тим паче ніхто не думає про якусь там помсту і правосуддя для колаборантів і зрадників.
Угу. Про нас забули, так.
І коли таке відбувається, то о, люди собі десь думають, а, про нас пам'ятають.
Це класний момент, е, я думаю, для всіх цих місцевих зрадників, колаборантів, ну, ходити і озиратись, типу, знаєш, мені взагалі цікаво, як вони там себе почувають. Типу, вони абсолютно впевнені в тому, що в них все буде класно, чи все-таки вони ходять і трошки озираються, особливо після таких випадків, да?
Але таких випадків вже скільки було? Оця Ільїна, і Щук двічі,
І що вдвічі.
<laughs> суддя, Бойка, так, але ж деякі з них досі ходять і, мені здається, досить впевнено, вільно себе відчувають.
Бойки.
Ще варто додати, що вчора ввечері були теж вибухи чутні в Бердянську, і сьогодні зранку, да, на точно А К З Р Т С чули дуже гучний вибух, нам навіть надіслали аудіозапис.
Так, і сьогодні.
Так гарненько гупнуло, де невідомо, але щось відбувається, і людей це...
Людей це е, зацікавлює. Серед людей така активність пробуджується. І наче нікого не підірвали на цей раз, але сам по собі якийсь рух не може нарадувати. І, знаєте, як навели трохи шухера. Але тим часом окупанти ситуацію ніяк не коментують. Навіть не кажуть, що то вчення, чи якісь там контрольовані підриви, чи ще щось. Вони просто ігнорують ці вибухи.
Ну, це трохи тішить те, що вони, по суті, не коментують.
Коли вони мовчать, значить щось відбулося.
Да, значить, відбулось щось те, чого вони не чекали або не планували, ну, типу, щось таке. Дуже хочеться, знаєш, дуже хочеться не так побачити пояснення від окупантів, як хочеться побачити офіційне підтвердження і пояснення від нашого Генштабу, що це щось дійсно було.
Я засмучусь, якщо цей суддя потім з'явиться десь живий, насправді.
Мабуть, якби він, він був живий, його б вже показали.
Його показали вже, да, як кого там вони показували, боже мій, не пам'ятаю, я вже заплуталася в якось.
Але коли Ільїну вбили, то вони таки сказали, що вона загинула, вбили нацисти нашу там членкиню виборчої комісії.
Так, так.
А тут вона сказала, що він жив-здоров.
Ні, вони сказали, що ніхто не постраждав. Вони про...
Вони ніх, да.
Ні, пізніше я бачила сьогодні, що писали, що він дійсно там отримує, перекваліфіковується на суддю за російським там законодавством, і він живий.
Не знаю, я, я, я не бачила ні фактів того, що він живий, ні фактів того, що він мертвий. Не знаю. Але по факту, ну, плюс один, мінус один, знаєш, ти кажеш, якщо раптом він виявиться живий, мене це не засмутить. Ну, чесно, мене це не засмутить, тому що е, Оцей випадок показує, що вони можливі там досі на третьому році. Мені це е, важливіше, ніж там живий він чи не живий.
Таке нагадування.
Ну, знаєш, навіть, навіть якщо живий, то дуже переляканий.
Ну, наступна тема не така оптимістична, а це те, про що і експерти, і політики, і ми у своїх подкастах вже неодноразово казали – мобілізація. Окупаційна влада оголосила, що на захоплених територіях, зокрема в Бердянську, цієї осені відбудеться призов до армії. Це не мобілізація, як вони кажуть, а лише строкова служба. І вони обіцяють, що призовники не потраплять в зону бойових дій. Але ми ж з вами знаємо, як це відбувається насправді, і скільки саме а, строковиків а, було серед а, військовополонених а, на Курщині.
Слухай, ти знаєш, оце е, всі новини, які мають продовження, е, окупаційна влада обіцяє щось там, я не, ну, після цього слова я ніколи не читаю далі, тому що е, слухати обіцянки і вірити е, новинам країни е, глибинною філософією, якою є тотальна брехня, ну це таке собі, знаєш, питання. Це себе не поважати, просто вірити таким штукам. Чи будуть ці строковики залучені до війни проти України? Абсолютно будуть. Прямо, опосередковано будуть абсолютно. Якими методами? Чи це будуть якісь пропонуватись вигідні для них умови, чи якісь контракти, чи якісь пропозиції, від яких неможливо відмовитись, знаєш? Але я впевнена, що вони будуть залучені. Ну, якщо хтось вірить в те, що це буде просто армія, собі просто будуть служити хлопчики, ну я не вірю в це. Нащо їм це треба тоді?
І вони там а, кажуть, що будуть вони проходити службу в Криму, десь в Ростовській області, в Краснодарському краї.
Угу. В Курській.
<laughs> Ну, можливо, і в Курській.
Ну, а чому, чому ні? Типу, це ж не залучені до ес ве о, да?
Ну так, це ж на території Росії.
Ну, це ж не залучені до ес ве о, це ж просто вони проходять службу десь там під Суджею.
І паралельно з цим в Росії з листопада буде працювати єдиний електронний реєстр військового обліку. Тобто вони цифровізують свій реєстр військовозобов'язаних. І я думаю, що всі чоловіки, які офіційно працевлаштовані зараз, бердянці, будуть як на долоні у так званих військкоматах.
Знаєш, я чомусь е, практично впевнена, що вони всі як на долоні вже давно, бо, мабуть, я не знаю, чи існує в світі сильніша агентура, чим агентура Росії.
Тому всі ці списки в них є давним-давно. Зараз вони просто стануть типу офіційними.
Ну і вз-, і взагалі так, всі, всі тепер, наприклад, в Бердянську, всі підприємці, вони будуть зобов'язані всіх проводити через, через цей електронний реєстр. Так, я правильно розумію?
У них навіть будуть якісь навчання для підприємств, для керівників, де будуть розповідати, як правильно це все оформлювати, як переход, переводити компанію на цей електронний документообіг і так далі.
Коротше, всі тепер будуть під ударом, починаючи з першого листопаду, так?
З першого листопада він запрацює, але з, от в жовтні вже починаються ці, ці навчання. Наостанок хочу поговорити про питання нерухомості. В Бердянську люди знову атакують Оленка з питаннями, як і коли отримати житло. Сама окупаційна влада говорить, що на прийомі гауляйтера ця проблема озвучувалася найчастіше. Люди не лише хочуть отримати безкоштовно чуже житло, квартири тих бердянців, які покинули своє місто через окупацію, але й переймаються, що псевдовлада це вже робить таємно. Тобто, як же так, хтось отримує чуже житло раніше, ніж я. І у мене зараз такий букет емоцій від цієї новини: обурення, злість, здивування. Ну, ви серйозно, люди? Тобто, ви готові а, заселитися у віджаті, квар... віджаті квартири, і вас ще турбує, що раптом це таємно роздають їх, а, а я от не встигну.
Кать, я е, впевнена, що оці всі, знаєш, е, герої, колаборанти і прочий зброд там не просто так. Вони, звісно, готові служити Росії, але ще краще їй служить зі зручного дивана в теплій квартирі, на яку тобі не треба було пахати півжиття.
Але це навіть не колаборанти, це просто от люди, які, знаєш, там приходять на прийом. Тобто просто, ну, такі знахабнілі, відморожені бердянці, мабуть, які готові на, на чужому горі от чекають, коли ж вони щось отримають.
Я думаю, ті, хто ходять на прийоми, це, от, знаєш, такі собі професійні просителі. Тобто ті, котрі, ну, хто там з вас взагалі там думав про те, щоб йти там на прийом до мера, щось там в нього просити. Ті, хто цим живуть, ті, хто цим регулярно займаються, і, звісно, їх бомбить від того, що вони дізнались, наприклад, що хтось вже щось отримав, а вони туди, так, а вони туди кожен день ходять і нічого їм не дали.
Ну, звісно.
І, звісно, вони починають там оці скандали влаштовувати, що чому там комусь дали, мені не дали. Хоча, можливо, вони і не мають претендувати навіть, але розуміючи те, що на халяву можна отримати, вони, звісно, продовжують оце от, там, цей натиск. І я думаю, що якщо вони там Якщо вони отримують щось, вони потім почнуть так само ходити по інших кабінетах, де будуть вимагати, щоб їм надали документи на це майно, типу, що вони власники, дайте мені якийсь документ.
І ще ремонт зробіть.
Ну, ремонт це ж не факт, я думаю, вони просто будуть одразу обирати квартиру з ремонтом.
З ремонтами, да?
Так, так, одразу з ремонтом, але оці от професійні просителі, вони недаремно туди ходять, я думаю, що...
Але якщо раніше люди ходили там просити якийсь дитячий майданчик, або дах протікає в якомусь там будинку багатоповерхівці, або старі ліфти треба замінити, лавочку поставити, то зараз це, ну, приходять і дайте мені чужу квартиру.
Бо це гроші в першу чергу. Якщо вдасться отримати будь-яку квартиру, там навіть є, навіть однушку, отримати на неї документи, то це вже потенційно в тебе в карма, в кишені, ну скільки? Тридцятка тисяч доларів мінімум.
І ще продати чужу квартиру. Спочатку
Ну,
Так.
отримати чужу квартиру, а потім продати чужу квартиру.
звісно.
Ну, тобто я думаю, що, що це, ну, спеціально робиться, щоб отримати, оформити і продати, бо це гроші. А потім вона це зробить, ця людина, і поїде в інше місто просити, в Маріуполь або в Мелітополь.
Знаєш, е, майданчики дитячі, там якийсь там благоустрій, це ж така довгострокова історія. Це зараз нікого не цікавить. Тому що я думаю, що ці ж люди, які ходять просити, вони ж не впевнені, що е, а раптом Росія не навсігда, а треба встигнути. Ну, прикинь, такий шанс. А ще якщо ти знаєш, що десь якась пуста квартира і її власники тобі не дуже подобались, то це, ну, це просто, це ж, це жахлива історія.
Але мова про те, що вони жаліються, що хтось отримав, а вони ні, це теж прецедент. Тобто це вони ж не взяли це десь там з потолка, так?
Тобто, ну, це реальні історії, правильно? Це ж факти реальні.
Так, так.
Безгоспне це житло, яке воно начебто досі формує цей фонд і не, не приховують окупаційна влада, що саме з цього безгоспного житла будуть потім квартири видаватися. Але вже, вже живуть. В них вже живуть там російські військові, якісь вчителі, якісь лікарі, ще хтось. Тобто в них вже живуть. І, і тому люди без посад приходять і такі, я теж хочу жити, а чого там нам не дають?
При тому цікаво, де живуть ті, ті люди, котрі приходять просити житло, да?
Швидше за все, у них теж є якесь житло в Бердянську або в селах навколо, але ж це їх житло, а чуже ніколи не завадить.
Звісно.
І знаєте, мене це на таку думку е, навернуло, що люди, які е, раді тому, що там Росія, вони бачать в цьому нові можливості не в плані кращого життя, а в плані наживи. Тобто вони готові зараз взяти максимум, як ти, Анна, сказала, вони хочуть пограбувати цю російську владу, все від з неї вижати, всі соки, як це робить зараз окупаційна влада з нашим містом і з окупованими територіями, щоб потім, коли ця окупаційна влада піде, вони залишилися, не залишилися ні з чим.
Я просто думаю про те, що ж, бляха, зараз робить моя сусідка, яка при українській владі ходила до мера і жалілась на мене, що в мене вдома вікно відкрите, їй це не подобається.
Тепер вона закриє вікно.
Що ж ця жінка робить? Вона вже його, мабуть, закрила.
А в тебе є знайомі, у яких квартиру відібрали або когось заселили туди вже?
Е, ну, в мене в батьків, е, жило десять дагестанців, м, але вони звідти поїхали. Я не знаю, в якому стані вони залишили там ту хату, тому що після них, звісно, туди ніхто не заходив, ну, бо це якби страшно по-чесному, да, мало чи що там вони могли залишити за собою. Але так.
То треба повісити на... попросити сусідів, щоб вони повісили на калітку.
Табличку «Тут жили дагестанці»?
Так, тут жили дагестанці обережно, і ніхто туди взагалі нікуди.
Ні, а прикол в тому, що, знаєш, не гребують люди <laughs> місцеві свої заходити туди і дивитись, що там, так, і дивитись, що там залишилось, чи можна ще забрати.
І забирати те, що не забрали дагестанці?
Ну, треба ще додати, обережно може бути заміновано. <laughs>
Мгм. Е, це, а, прикол в тому, що це теж не лякає людей. Я просто не розумію, оці ті, які там залишились і не гребують жодними методами якоїсь наживи, ну, типу, ви взагалі безсмертні.
Ну, люди настільки, у них жажда наживи переважає, мабуть, жадність.
Та ні, просто до всього, до всього звикаєш, до всього пристосовуєшся. Якщо вони там залишились, на це були причини.
Так, так.
Я взагалі нікого не звинувачую, кожен залишається з тих або інших причин.
І ви знаєте, що там щось з будинку виносили вони чи...
Звісно, виносили. <chuckles>
Тобто ви знаєте, що ваш будинок розграбований?
Е, так, ми не знаємо, ну, до якого там <chuckles> рівня, але та, звісно. Ну, на жаль, на жаль, люди є різні. І давайте ми не будемо приховувати, це ж, це ж не очерняє бердянські бердянців. Люди є різні скрізь. І є ті, які нарешті дочекались свого цього зв'язного часу, знаєш.
Головне запам'ятати тепер, хто ці люди, і коли ми повернемося, якщо вони не встигнуть нікуди втікти, то в нас буде багато роботи у всіх.
А отут я закінчу фразою, що дуже хочу вірити в те, що бумеранг – це така штука, яка має властивість повертатись.
Сподіваюся, бумеранг наздожене цих людей раніше, ніж правосуддя, і раніше, ніж ми повернемося до Бердянська навіть. На цьому все. Вважаю, що ми обговорили найцікавіше за цей тиждень. Читайте та дивіться наші публікації, коментуйте, пропонуйте теми, нам це дійсно важливо. Всім, крім зрадників і окупантів, бажаю гарних, спокійних вихідних. Ще почуємося.
До зустрічі на брд двадцять чотири.
Бережіть себе, бердянці, де б ви не були.